Є якесь говорити щось голосніше?
Що, загубив карточку?
Стоп! Дивіться тако. Я маю ще нині записати пісню. Якщо я буду кричати, то я захрипну і пісню нової не запишу. Так що не кричіть, я вам зараз дещо розкажу.
Казочку?
Дам автограф і їду, бо я не встигаю. 18 травня файний концерт. Хто їде на концерт?
Я! Я їду!
Стоп! А чого решта не їдуть?
Бо грошей нема, грошей нема.
Ногу зламав. Мама не пускай.
Чого решта людей на концерт не їде? Чого не їде?
Мама не пускай. Їдуть, їдуть, всі їдуть.
Грошей немає.
Хто не має грошей?
Я не маю. Такий, блядь, 500 кидає нахуй на.
Я теж не маю.
Бог. Не прийти дідя.
Стоп! Дивіться тако. Ми нині приїхали спеціально, хто дивився?
А де Єлесик? Де Юлік?
Стоп! Дивіться, ми приїхали спеціально для того, щоб розказати, що на концерті буде дуже круто.
Лесик в кабіні дрочить.
Вже привезли 8 фур сцену величезну. Так само завтра приїжджає з Чехії і з Англії великий, великий звук. Що?
Що? А де Лесик? Знімаю. Де Юлік?
Лесик.
Стоп! Стоп! Дивіться, вас є дуже багато, я один. Ще раз, якщо будете голосно кричати, я захрипну і нині не запишу пісню. Пісня «О, мені повезло».
Я теж вчора сигарети знайшов.
Так само, стоп! Так само ми сьогодні вже бачили цей, завезли тих 100 кілограмів морозива. Дімка мав виграти. Ми везли, розтало. Роздали людям по дорозі, бо розтало. Ми везли два ящика морозива. Стоп!
А Стрию чи не привезли?
Стоп! Стоп! Дивіться, вас є дуже багато. Я зараз підписую і кожному роздаю. Скільки буде, стільки буде. А? Ні, бо я спішу трохи.
Треба скорше приїжджати.
Я лізу на капот. Де Юлік, Лесик, де вони? Вони там в кабіні. Юлік.